Вітаю, друзі! Альберта є одною з найцікавіших провінцій для еміграції в Канаді, і туди багато їде людей з всього світу. Так, не тільки українці емігрують до Альберти, а також і багато інших людей. Ну і останнім часом в зв'язку з підняттям ціни на нафту дуже багато людей і внутрі Канади переміщуються до Альберти. І це зрозуміло, чому українці, так, доволі таки багато українців обрали цю провінцію для того, щоб туди переїхати і там розпочати своє життя. Я сьогодні розповім вам про всі можливості, які у вас є для того, щоб ви змогли зачепитись там в Альберті, щоб ви змогли потім отримати постійне резидентство завдяки підтримки цієї класної провінції. Так, я вважаю, що Альберта одна з найкращих опцій для українців тут у Канаді, але в зв'язку з тим, що туди зараз їде багато людей різних професій, різних кваліфікацій, Альберта стає трошки такою важкою провінцією для того, щоб там отримати постійне резидентство. Майте це на увазі. Якщо вам цікава інформація, як ви можете залишитись в Канаді, як вам отримати постійне резидентство, працюючи і живя в Альберті, дивіться це відео до кінця, і ви, як завжди, отримаєте корисну інформацію на моєму каналі. Друзі мої, хочу сразу сказати, що вся інформація, яку я вам сьогодні надам, вона взята з офіційних джерел. Ви знайдете посилання на джерела в описі до цього відео. Обов'язково переходьте, читайте, дізнавайтесь, перевіряйте, тому що я також можу помилятись і сказати щось не те. Так? Це буває зі всіма людьми. Отже, я завжди кажу, що треба перевіряти. В цьому році квоту на підтримку в Альберті піднята, і на цей рок Альберта може надати 9750 листів підтримки. Тобто на 50% підняли цю квоту для Альберти. Але тут треба мати на увазі, так? Тобто це звучить досить так класно, нічого собі, так підняли настільки квоту. Але Альберта вирішила, що половину з цієї квоти, що 4875 кандидатів вона запросить через Express Entry. Тобто ці места, вони будуть доступні тим працівникам, які мають Express Entry Profile. Як робити цей profile, як працює ця програма, я робив відео нещодавно, можете подивитись на моєму каналі, знайти це відео, і також є інформація на моєму сайті. Отже, половину від всіх квот 4875 місць буде надано тим кандидатам, хто має Express Entry Profile. Якщо ви кваліфікуєтесь і можете зробити цей profile, я вам дуже-дуже рекомендую це зробити, і це надасть вам кучу привілегій порівняно з іншими кандидатами. Так? Ну, а ми зараз давайте з вами подивимось, які ще є можливості без Express Entry Profile. І в дійсності у українців там не також багато можливостей, є два потока. Для всіх українців, буквально всіх українців, як і всіх інших будь-яких національностей, є поток Alberta Opportunity Stream. Його ми сьогодні з вами розглянемо більш детально. А для українців, які оселяться і будуть працювати не в Едмонтоні та околицях Едмонтона і не в Калгарі та околицях Калгарі, є інша програма, досить така цікава програма, вона називається Потік оновлення сільських регіонів. Основна, там є знов таки посилання на обидві ці програми ви знайдете в описі до цього відео. Буквально пару слів про потік оновлення сільських регіонів. Ця програма розроблена для невеликих міст та містечок. Невеликі це вважаються містечки з населенням менш ніж 100 тисяч мешканців. Так? Тобто це доволі такі великі міста на самому ділі по канадським міркам, так, і це розвинені міста, це не означає, що ви будете жити там десь у селі, у глуші, але це не Калгарі і це не Едмонтон. Ну і на сайті є перелік цих міст і містечок, які затверджені урядом провінції, які мають право приймати участь в цій програмі. Що там класного, це те, що вам надається підтримка спільноти цього містечка, і за цією підтримкою ви отримаєте підтримку провінції. Тобто це така прозора програма, на неї не також багато людей в неї приймає участь. Отже, по цій програмі є дуже-дуже багато шансів отримати підтримку провінції, так і податись потім на постійне резидентство. Ну, а ми зараз давайте з вами остановимось більш детальніше на програмі Alberta Opportunity Stream, яка доступна для усіх українців в Альберті, в незалежності від того, де вони живуть, в якому місті чи маленькому містечці, всі можуть скористатись цією програмою. Отже, еміграція в Альберту через програму Alberta Opportunity Stream. Кваліфіковані кандидати, які живуть та працюють в Альберті та мають пропозиції про роботу від роботодавця з Альберти, можуть подати заявку на участь в еміграційній програмі Alberta Advantage Immigration Program.
Програма Alberta Opportunity Stream призначена для тимчасових іноземних працівників, які вже працюють повний робочий день в Альберті та отримують пропозицію на роботу на повний робочий день від роботодавця в Альберті за фахом. Кандидати повинні мати позитивну оцінку впливу на ринок праці LMIA, але це вас не стосується, так? Тобто ви йдете по іншій програмі, ви йдете, українці, принаймні всі українці, хто йде по програмі CUAET, вам не треба мати LMIA, у вас є exception, так званий, так, тобто виключення. І там чітко сказано, що кандидати, які знаходяться зараз в Альберті, працюють по CUAET, Canada Ukraine Authorization for Emergency Travel, мають можливість приймати в цій програмі без LMIA. Так? Отже, критерії Alberta Opportunity Stream можуть застосовуватись під час подання вашої заявки, під час оцінки вашої заяви програмою Alberta Advantage Immigration Program. Тут я хочу сказати, що час від часу треба перевіряти всі програми в незалежності від програми, по якій ви йдете, тому що всі провінції, вони роблять корективи, так, тобто змінюється ситуація в провінції, змінюються вимоги в програмах, тобто все це треба перевіряти. І я перевіряю час від часу і знайомлю вас з всіма цими оновленнями. Так? Ну, давайте ми зараз з вами подивимося, які ж там критерії до кандидата. Вимоги до проживання та дозволу на роботу. На момент подання вашої заяви та на момент розгляду вашої заяви у вас має бути дійсний статус тимчасового мешканця Канади, який дозволяє вам працювати в Канаді, тобто тимчасовий дозвіл на роботу іноземного працівника. Він у вас є, ви знаходитесь по програмі CUAET, у вас є тимчасовий дозвіл і на роботу, і на проживання на 3 года. І тут важливо мати це на увазі, щоб ви бажано, щоб ви вписались ці 3 роки. Так? Відповідні кандидати: відкритий дозвіл на роботу, виданий відповідно до імміграційних заходів IRCC в Україні, CUAET, підходить до цієї програми. Тобто ви, друзі, можете йти по цій програмі. Вимоги до професії. Відповідні професії. На момент подання вашої заявки та на момент розгляду вашої заявки ви повинні працювати за фахом в Альберті. Переконайтеся, що вимоги по професії також стосуються вашого досвіду роботи та пропозиції на роботу. Тобто у вас повинен бути стаж, робочий досвід по професії, по тій професії, по якій у вас також є job offer, так, пропозиція на роботу. І це дуже важливо. Якщо ви, наприклад, працювали, відпрацювали охоронцем, а у вас job offer на будівництво, то так не підійде. Вам треба мати І стаж робочий, і job offer по і той же професії. Так? Для отримання детальної інформації ви можете перевірити опис вашої професії та професії, яку вам пропонують, по класифікатору NOC. Всі посилання є, ви зможете все це зробити. Професія, в якій ви працюєте на момент подання заяви, є вашою поточною професією. Так? Тобто та професія, по якій ви працюєте, це та професія, яку ви маєте. Так, більшість професій у категоріях NOC 0, 1, 2, 3, 4 та 5 мають право на участь у програмі AAP. Так, тобто переважна більшість професій може приймати участь в цій програмі, але є перелік професій, які не підходять під цю програму. І це досить таки, це не дуже великий перелік, але він досить таки суттєвий. І тут є декілька таких цікавих пропозицій, декілька професій, по яким можуть працювати українці, але ці професії не підходять під цю програму. Отже, будь ласка, зайдіть, ознайомтесь з переліком цих професій, і якщо ваша професія в цьому переліку, то вам треба міняти роботу, так, для того, щоб пройти по програмі. Вам треба буде щось робити, міняти, шукати іншу роботу. Так, мовні вимоги. Ви повинні продемонструвати, що ви відповідаєте наступному балу мовного тесту з англійської або французької під час подання заяви. Ви повинні набрати бали, що базуються на одному результаті тесту. Отже, якщо ви працюєте в NOC 0, 1, 2 та 3, вам треба мати мінімум CLB 5 по кожній секції екзамену. Якщо ви працюєте в NOC 4 чи 5, ну, це стосується більшості українців, так, переважна більшість українців працює в NOC 4-5, то тут достатньо мати 4, так, CLB 4 по кожній секції. Разом із заявкою на участь у програмі ви повинні надати офіційні результати одного з наступних мовних тестів. Тобто це може бути для підтвердження англійської, це може бути CELPIP чи може бути IELTS. Це що вам легше, що вам більш підходить, вам треба здавати цей тест. Я здавав IELTS. IELTS доволі таки складний тест. Кажуть, що CELPIP буде полегше, ніж IELTS. Також є вимоги до освіти. Станом на 1 січня 2021 року, на момент подання заяви на повний, ви повинні мати як мінімум середню освіту, яка відповідає канадським стандартам. Тобто нижче, ніж середня освіта, ви не зможете емігрувати, пройти по жодній програмі. І по Альберті, Альберта не є виключенням. Тобто ви повинні мати щонайменше середню освіту. Якщо у вас вища освіта, то треба робити евалюацію вашої освіти в одному з recognized як це сказати, в одному із центрів, які надали дозвіл від канадського government а. Так, там є декілька таких установ, які це роблять. До речі, я робив відео, і у мене на моєму сайті також є інформація, хто це робить, як це робить і де це робиться. Це не важко знайти, це ви все можете зробити. Також є вимоги до досвіду роботи. Ваша поточна професія повинна відповідати вашому досвіду роботи на момент подання заяви та на момент оцінки вашої заявки. Відповідний досвід роботи. На момент подання заявки ви повинні мати щонайменше 12 місяців досвіду роботи на повну ставку за вашою поточною професією в Альберті протягом останніх 18 місяців. Тобто вам треба відпрацювати 12 місяців із 18 місяців по тій професії, по якій ви будете подаватись, так, по якій у вас є job offer. Або щонайменше 24 місяці досвіду роботи на постійній основі за вашою поточною професією в Канаді або за кордоном протягом останніх 30 місяців. Або в обидвох випадках цей досвід роботи може бути комбінацією досвіду. Що це каже? Це каже, що теоретично ви можете зробити ставку на ваш досвід роботи за межами Альберти, тобто якщо ви працювали в іншій канадській провінції, і навіть якщо ви працювали поза межами Канади, і у вас є 2 роки стажу по тій професії, по якій у вас є зараз job offer, то ви також зможете йти по цій програмі, не працює в Альберті. Ну, наприклад, ви десь в Європі чи десь в Україні працювали, відпрацювали 2 роки, ну, скажімо, електриком, так, і ви приїхали в Альберту, ви знайшли собі роботу електрика і вам зробили job offer. Це означає, що і ви можете вже йти по цій програмі. Вам навіть не треба відпрацьовувати 12 місяців в Альберті. Це теоретично, так, як це буде на практиці, скільки вас будуть розглядати, це вже інша мова, я про це поговорю трошки пізніше. Так, для всіх заявників, включаючи власників післядипломного дозволу на роботу, досвід роботи у кваліфікаційний період має бути повний робочий день, мінімум 30 годин на тиждень, має бути пов'язаний з тією самою професією, що й ваша поточна професія, мати бути дозволена імміграційною службою Канади у справах біженців та громадянства та мати дійсний статус тимчасового жителя, що, якщо його завершено в Альберті чи Канаді, не можуть бути отримані під час навчання та стажування. Так? Усі заявники під час оцінки вашої заявки повинні мати спеціальні сертифікати. Тобто, якщо ваша професія сертифікується, ну, наприклад, як я сказав, електрик, електрик – це професія, яка сертифікується.
І то в цьому випадку ви повинні мати необхідні ліцензії, реєстрацію або сертифікати, щоб працювати за вашою професією в Альберті. Якщо ви працюєте у сфері обов'язкової торгівлі в Альберті, у вас має бути чинний торговий сертифікат, визнаний в Альберті в галузі ученичества та промислової торгівлі. Якщо ви працюєте вихователем, у вас має бути чинний сертифікат вихователя дошкільної освіти. Ну і є також вимоги до пропозицій на роботу. Для всіх заявників, включаючи власників дозволу на роботу після навчання, на момент подання вашої заяви та під час оцінки вашої заяви, у вас має бути сумлівна пропозиція на роботу на повний робочий день або трудовий договір від роботодавця Альберти для роботи за вашою поточною професією в Альберті. Ваш роботодавець в Альберті повинен бути заснований або зареєстрований законодавчим органом провінції, території чи парламенту Канади, або діяти відповідально до закону та діяти як підприємство, що має встановлені виробничі потужності, завод чи місце ведення бізнесу в Альберті. Ваша пропозиція про роботу або торговий договір повинні бути підписані вами та вашим роботодавцем. Про що це каже? Це каже про те, що ваша робота повинна бути в Альберті. Якщо, наприклад, навіть ви знаходите роботу в Альберті, але ваш роботодавець каже вам, ти будеш їздити, ти їдеш працювати там в Манітобу чи Британську Колумбію, у нас там є окремий офіс, ми туди наймаємо працівника, це не підійде. Так? Тобто ваша основна робота повинна бути в Альберті. Так, ви можете робити якісь командировки в інші місця, але основна робота повинна бути в Альберті. І це повинна бути постійна робота, це повинна бути не тимчасова, не part-time job, це повинна бути постійна робота, і ваш job offer повинен бути мінімум на 18 місяців. Так, чи постійна робота повинна бути вказана в job offer, що це постійна робота, чи мінімум на 18 місяців. Зараз, друзі, давайте підіб'ємо з вами підсумки. Так, отже, для українців, які їдуть зараз до Альберти, є дві можливості, дві програми, по яким вони можуть зачепитись у Канаді, отримавши підтримку Альберти. Перша програма буде доступна для тих українців, які їдуть в невеликі містечки. Тобто навіть ці люди можуть скористатись обидвами програмами. Так? І Альберта Opportunity Stream, і розвиток сільських місцевостей програма. Ті ж українці, які їдуть до Калгарі, до Едмонтону, у вас є тільки одна програма Альберта Opportunity Stream.
Там є досить такі легкі вимоги до цієї програми, але треба мати на увазі, що зараз до Альберти і в ці великі міста Калгарі та Едмонтон їде багато людей, багато емігрантів з інших країн, так, не тільки українці. І звісно, що буде досить така висока конкуренція. І якщо, наприклад, у вас буде англійська CLB 4, і навіть, мабуть, то й достатньо, так, згідно вимог CLB 4 достатньо буде для більшості українців, але там буде внутрішня конкуренція. Якщо буде багато людей, у яких буде CLB 5, CLB 6, то, звісно, будуть відбирати їх, так, а тих, у кого буде менше бал, їх будуть оставляти на пізніше і навіть не важко сказати, коли вас зможуть відібрати, так, з вашими балами. Тому треба не зупинятись на досягнутому. Якщо ви здали на CLB 4, треба намагатись вивчати далі англійську і здавати тест, намагатись здати тест на більш кращий бал. Якщо у вас є вища освіта, то треба зробити евалюацію вашої освіти, докласти туди, на наявність вищої освіти надасть вам додаткових балів. Друзі, ще раз хочу нагадати, що вся інформація в описі до цього відео. Переходьте, читайте, вивчайтесь, перевірте перелік професій, чи там немає вашої професії, тому що якщо ваша професія в тому переліку, то ви, на жаль, не зможете використати цю програму і емігрувати, щоб це потім не було для вас такою несподіванкою. Краще зараз підготовитись, перевірити все, якщо ця професія не підходить, то треба щось шукати інше, так, якусь іншу роботу. Друзі мої, я сподіваюся, що ця інформація, це відео було корисним для вас. Тому я сподіваюся, що ви не забудете зробити ваш перший дуже такий необхідний крок на шляху до отримання канадського постійного резидентства. Що ви не забудете підписатись на цей канал, що ви не забудете поставити вподобайки цьому відео, що ви не забудете залишити декілька слів в коментарях до цього відео. Ну, а я з вами на цьому буду прощатись, і ми, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!